Капібара. Капібара – найбільший гризун на землі. Він навіть у сто разів важчий за свого найближчого родича – морську свинку. Капібари – чудові плавці. Вони оснащені перетинками між пальцями, які дозволяють плавно піти від загрози. Якщо вони вирішать зійти на берег, все, що їм потрібно зробити, це трохи витрусити себе, щоб швидко висихаюча шерсть позбулася зайвої вологи. Капібари можуть досить добре бігати. Вони розвивають таку саму швидкість, як середня собака. Її їжа – трава, водні рослини, зернові культури, кора молодих дерев. Капібара також є твариною, яка харчується власними фекаліями – копрофагія, щоб отримати поживні речовини. Зі стадом капібара спілкується за допомогою системи звуків у вигляді свисту, писку, гурчання і бурчання, а також запаху, яким вони позначають територію. Пам'ятайте, що кожен вид має своє місце і виконує певну функцію в екосистемі.